Я нікуди не вийду, хлопці. Поки я не почую ухвалу, і можете забороняти приміняти силу, це буде кримінальне провадження. Ну я звідси не вийду.
Спілкуватися зі своїм адвокатом.
Не зрозуміло, вони забороняють говорити, ви забороняєте.
Адвокат, Я спілкуюсь виключно з вами.
Але суддя не надав такого дозволу.
Тому розказую, мені не треба дозвіл від суду, тому що 42 стаття визначає.
Згідно про конвоювання підрозділів Національної гвардії України, розділ 11 пункт 11 передбачено, що дозвіл надається суддею.
Несіть, показуйте. Ще раз кажу.
Якщо положення, про яке вам
Та можете засунути те положення тому, хто його писав, куди завгодно.
Тоді, будь ласка, буде До залу.
Чому? Я нікуди підходити не буду. Я проведу маленький лікбез, тут є мій адвокат. У нас є Верховний закон, Конституція України.
Да, є Конституція України.
Да.
Є ще другі інші накази.
Так, а давайте, товариш майор, розкажіть мені, будь ласка, як у нас іде градація?
розпорядження.
Ну, зверху донизу.
Так, Конституція.
А друге що?
Кримінальний кодекс. Кримінальний процесуальний кодекс.
Я вам даю кодекс.
Але є і ще наказ, який затверджений.
Накази всі мають відповідати Конституції України, кримінально-процесуальному законодавству України. Будь-який наказ. Будь-який наказ, який не відповідає кримінально-процесуальному закону України або Конституції, є незаконним. Виконання незаконного наказу, завідомо незаконного наказу – це кримінальна відповідальність.
Не вчиняйте злочин.
Аргументовано. Якщо треба почитати, можу дати.
Я його читав.
Ну, я ж вам просто зачитую, я спілкуюсь наразі зі своїм адвокатом. Ви мені заважаєте спілкуватися. Засідання.
Суддя не надав дозвіл.
Та не треба мені від судді дозволу на спілкування з адвокатом.
Але він не заборонив.
Суддя, дивіться, суддя цей кодекс не може перекрити, він діє тільки в рамках цього кодексу. У мене є вимога, я зараз вимагаю спілкування з адвокатом. Ще раз читаємо, що написано в кодексі. Це другий документ після Конституції. В ньому написано на першу вимогу в будь-який час, в будь-який спосіб, в будь-які дні, в будь-якому місці, необмежений період часу. Я спілкуюся. Питання юридичне.
Але все одно.
Ну, да не все, але все одно, але не все одно. Є закон, його потрібно всім виконувати.
Ще раз вам говорю. В рамках закону питання, чому?
Чого ваше питання не освіщається журналістами?
Дудін, припиніть, будь ласка, розмову з особою.
Ви не можете йому забороняти.
Давайте дуже просто поясню вам, тому що
Суддя не надав дозвіл.
за певними політв'язнями знаходяться, перебувають певні політичні сили. Тому певні політичні сили просто певних людей проштовхують, ну і все. Ось і все. Це відповідь.
Припиніть розмову з особою.
Частина на першу вимогу мати захисника, зустріч з ним.
Є питання.
Кажіть.
Порушити режим утримання у зв'язку з тим, що передбачено положенням про конвоювання підрозділів Національної гвардії України, а конкретніше розділ 11, пункт 11, передбачено, що обвинуваченому дозволяється спілкування з дозволу судді, і начальник варти тоді надає цю
Дивіться, абсолютно з вами згоден, тільки в якому випадку? В випадку, коли за межами судового засідання. Під час судового засідання ви здійснюєте охорону цього залу і охорону мене, щоб я нікуди не втік. Тікати я нікуди не збираюся.
Я спілкуюся, як спілкувався з своїм адвокатом, і ви не маєте жодного права під час судового засідання, відповідно до діючого законодавства, втручатися в роботу засідання. Засідання починається з оголошення суддєю про початок судового засідання, закінчується після оголошення про його закінчення, винесення ухвали, вироку або іншого процесуального рішення. Наразі жодного ухвали, жодного рішення не винесено. Вони вийшли, я спілкуюся з адвокатами, тому я вас чемно прошу не заважати мені спілкуватися з моїм адвокатом. На сьогоднішній день я вам показав статті, ви мені цитуєте, я вам показую. Я вам показую, на підставі чого дію. Показую. Ви мені щось розказуєте, я не знаю, що мені розказуєте. Дивіться, якби я вів себе нечемно, ну, наприклад, ми їдемо в автозаку, я там через вікно питаюся з кимось спілкуватися. Ви абсолютно вправі своєму, тобто, ну, застосувати там певні дії. Наразі я перебуваю в залі судового засідання. Наразі триває судове засідання. Тобто воно розпочалося і ще не закінчилося. Наразі я спілкуюся зі своїм адвокатом Іванова Тетяна Борисівна. Питання, які до мене?
Під час судового засідання ви маєте право спілкуватися, а під час перерви тільки
У нас немає перерви.
Мене, тому на вашу камеру я вам ще раз
Перерва не оголошувалась в судовому засіданні. Я вам кажу як адвокат, в судовому засіданні перерва не оголошувалась. Не оголошувалась. От коли буде оголошена перерва, тоді ви будете про це казати. Тому, Рома, подивись на мене, поспілкуйся, будь ласка, зі мною.
Дозвіл на спілкування.
Почитайте, будь ласка, ну я вам дам.
Є ще.